Погода в Україні у другій половині тижня буде під впливом антициклону Verana, який дозволить перепочити від опадів та зігрітися після вже відчутних нічних та ранкових морозів. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, сьомого листопада, дощів та мокрого снігу в цей день не передбачається, та пануватиме суха та сонячна з хмарністю погода. Вітер буде штормовий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс тринадцяти градусів. Вночі морози будуть лише у західних областях, там буде від нуля до мінус трьох градусів морозу. На решті території вночі буде від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, восьмого листопада, дощі йтимуть у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітру не буде, всього три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні стане холоднішою – від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. У південних областях буде, як завжди, тепліше – до плюс дванадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. У суботу, дев'ятого листопада, дощі очікуються у Миколаївській, Одеській областях та в Криму. На решті території України очікується сонячна та суха погода з періодичною хмарністю. Вітру все ще не буде, очікується три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс одного до плюс п'яти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!